Слава героям України! В цьому відео, так би мовити, будемо намагатися відповісти на всі питання, які цікавлять людей. Людей, які не хочуть витратити десять-п'ятнадцять хвилин свого часу і пишуть нам в коментарях, а як сушити, а як правильно сушити, а як не пересушити на даній сушарці. Контакти виробника даної сушарки будуть в описі під даним відео. З нашого боку, це найкращий варіант. Не те, що за свої гроші, якби за свої гроші такий вираз застосовується до речей, які тебе все рівно не влаштовують. І, а ти розумієш, що ні, ну ціна нормальна, якби, то в принципі за свої гроші вона нормальна. Ні, вона нормальна, просто нормальна. Вони модернізували, виправили якісь свої десь помилки, е, якісь прощоти, недочоти, виправили. І тепер це, можна сказати, ідеальна сушарка для малого фермера, отак я скажу. Для м, об'єму кукурудзи приблизно, ну я скажу, у нас це ми там в цьому році прогнали через неї двісті тонн, а подейкують, що через нашу оту модель, яку ми продали людям цього ж виробника, <laughs> хлопці прогнали щось там уже чи тисячу, чи півтори тисячі тонн. Я не уявляю, що там, як вони це зробили, не питайте мене навіть, не питайте. Але вони неначе це зробили. Ну, а тепер в цьому відео е, зроблю повну довідку нюансів по сушці, що треба, як ми робили, наш досвід передам, е, який дозволив на порт возити кукурудзу, возити її в базовій вологі, в базовій смітності, в базовій зерновій домішці. Тобто ми свою кукурудзу не здавали, а ту, що сушили людям, люди возили на порти, і все ідеально пройшло. Значить, перше, що хотілося б розпочати. Технологія сушіння тут обумовлюється тим, що ставляться чотири-п'ять пальників газових під пропан сюди перед цією турбінкою, і вона, засмоктуючи повітря, обмін повітря робить і нагріває тепле повітря робить і подає його всередину пічки, туди, всередину сушки. Тобто звичайний варіант класичний, так би мовити, зерносушарки. Що отут е, хочу зауважити зразу. Треба розподіляти пальники по максимальній зоні оцієї турбіни. Тобто не в одну точку їх, не по центру отак їх всі направляти, а отут буде повітря по сторонах холодне засмоктувати. А, скажімо так, якщо чотири чи п'ять пальників, ми ставимо п'ять, щоб менше відкривати по потужності їх всі, і вони тоді не обмерзають, ніяких проблем з цим немає. Скажімо так, один тут, другий тут, третій, четвертий, п'ятий. Ну, грубо кажучи, хай навіть в центрі краще буде зазорчик якийсь, типу якби холодного повітря, але всередині він тоді обміняється, і температура повітря стане більш однаковою.
Тож, оце перша така наша порада з досвіду з нашого. Далі. Вимірювання температури повітря. Значить, потрібні контрольні датчики. Тут ми вже, звісно, погралися, вже звикли, все привикли, все. На отакій висоті, ось бачите, де воно знаходиться, на отакій висоті у нас стоїть ось такий термощуп механічний. Довжина щупа десь сантиметрів двадцять точно, можливо, трошки більше, не знаю, ну приблизно отак. Він у нас в роботі показує сотку. Да, Юр, так же ж?
Десь так.
Ну, сотка там сто п'ять приблизно.
Да, да. Ну, це останні рази, да.
Останні рази, це ж ми як погралися. Щоб ви розуміли, ось тут, саме в зоні оцього датчика, отут показує сотку. Нижче у нас сто двадцять сто тридцять показує. Вище десь дев'яносто. Ну, якщо тут сотка, тут дев'яносто, а тут пішло сто двадцять сто тридцять. Отак, порівню. Чим нижче, тим гарячіше повітря. Це до чого веду? Е, коли пальники ставили в одну лінію ми, так, пофігу як, коротше кажучи, то температура була тоді з більшим розбігом. Тобто тут взагалі було тоді десь вісімдесят, а внизу сто п'ятдесят сто шістдесят, якщо я нічого не плутаю, ну, якщо що, Юра буде виправляти. А, коли зробили розподіл, поняв, ну коли, да? Правильно ж, так ж було.
Правильно, правильно, все вірно.
Що ми отримуємо? Ми отримуємо, отримуємо негативне впливання гарячого повітря на нашу масу і негативне впливання на швидкість сушіння. Тому що у нас же ж, грубо кажучи, майже напряму теплообмінником являється сама турбіна, і вона не вспіває змішувати повітря якісно в одну масу. Тобто ми так і заганяємося там десь сто п'ятдесят, там десь сто двадцять, там сто. Тобто для кращого змішування повітря треба розподіляти пальники. Це ми зрозуміли тоді, коли купили і поставили ту гармату газу. Вона майже отак от же вставала на весь е, всмоктуючий отвір сюди. І тому розподіл повітря тепло був кращий і зразу пішов в плюс в швидкості сушіння кукурудзи. По технології сушіння кукурудзи стосовно вологості кукурудзи. Значить, по нашому досвіду можу сказати те, що коли у вас вологість кукурудзи буде двадцять чотири і вище, рекомендую тепловий агент першу годину підпалювання пальника, ну годинку-півтори навіть, робити температуру десь, щоб була не сто десять, сто двадцять, сто тридцять, як у нас, скажімо так, а от соточка, щоб була. Щоб вона ото почне парувати, і за годинку маса кукурудзи тут пройде декілька разів, ну декілька кіл по, по колу пройде свій шлях, і вона віддасть деяку вологу і не буде розтріскування, тому що якщо сильно багато температури дати на початкових етапах при великій вологості, буде псування кукурудзи. А, якщо волога двадцята, то ми шпарили зразу сто двадцять сто тридцять і нічого поганого з кукурудзою не ставалося.
Саме основне питання це, як всіх піклує, як же визначити, коли вже досить. Коли досить вже сушити, бо бувало люди дзвонили, що на вологомірі гарячу кукурудзу ніяк не бачать чотирнадцять відсотків, вже вона і не парує, вже вона горить, вже вона димить, а чотирнадцять відсотків немає, сушилка херня, не працює, неправильно, ф-, коротше, треба викидати її на смітник і все таке інше. Значить, який принцип роботи? Ось, о, піди тепешку принеси, покажемо. Ми що зробили? Спочатку гралися з термоштангою триметровою, яка у нас є, вставляли її зверху, і вона доси-, досягала отакої висоти всередині бурта, і ми по ній орієнтувалися. Потім ми варили отаку трубочку і вставляємо термометр Т П сто один китаєць, і по ньому орієнтуємося. Значить, при температурі агента сто двадцять — сто тридцять градусів готовність фізична кукурудзи по сухості, коли вона буде суха. На цьому датчику, в цьому місці, е, він у нас по висоті, ну, пів метра десь, е, до, до пів метра по висоті від оцієї рамочки. В цьому місці буде температура зерна п'ятдесят градусів. Це дорівнює, е, тринадцять і вісім, чотирнадцять і два, отак от в таких межах. Е, після досягання такої температури можемо вимикати пальники і починати продувку. Другий варіант, другий спосіб, е, дізнавання готовності зерна, як ви можете дізнатися в моменті. Будь-який вологомір, це вже ми перевірили, будь-який вологомір з розмолом, без розмолу. Коли він на гарячу вам показує сімнадцять там і три, сімнадцять і чотири, от в таких межах, це на холодну буде чотирнадцять. А, як відкалібрувати свій вологомір, ми, мож-, ми вам показували, там Юра ще з мікрохвильовкою грався, тобто відео на каналі є, е, витратьте все ж таки п'ять хвилин свого часу і відкалібруйте свій, е, вологомір. Е, що по датчику, ось по датчику Юра приніс. Давай. Ось такий он, Т П сто один написано, він від мінус п'ятдесяти до плюс трьохсот, по-моєму, градусів. Отак ми його сюди втикаємо в трубочку, кінчик там он стирчить, він контактує з зерном, тобто все прогрівається і все показувало, показувало, коли було в роботі. Значить, що по, е, фізичним оцим приколам самої кукурудзи? Ми засипаємо двадцятку, коли вона починає прогріватися і вже починає відбуватися процес віддачі вологи, вона піднімається навіть до двадцяти чотирьох — двадцяти п'яти відсотків. Бо були такі люди, які нам дзвонили, писали, казали, що це за фігня, як це так, що воно піднімається, я сушу чи я її мочу. І потім вона поступово втрачає цю вологу, починає її скидати. В основному це відбувається як уже активне випаровування, візуально навіть ви бачите, що активне йде випаровування. І це процес нормальний, це фізика процесу.
Е, і тобто кажу.
Ще одне хотів сказати за, ну, завантаження, що якщо перший раз завантажити, ну коли ви ще не раз не сушили, е, яка волога, вам потрібно трохи не, ну, залишити місце під оце розширювання, бо буде через верх пересипати.
М. Угу. Угу. Розширення. О, о, диві, да. По завантаженню зразу. Завантажуємо неповну її, от волога кукурудза, неважливо скільки вологи, неповну, коли ви чекаєте, що там уже конус почне сипатися на холодну. Треба от верхня отой, е, кромка верхня, і от однеї заставлять десь сантиметрів п'ять-сім, грубо кажучи.
Ну це на двадцяту вологу.
На двадцяту вологу, от сантиметрів п'ять-сім, от сітка навіть була видна, от, коротше кажучи, там по краю, бо вона тоді розширяється, а по фізиці підсихання потім починає звужуватися. Да, це ми забули, а Юра згадав якраз добре. І по визначенню вологи, як я і казав, по вологоміру на гарячу, як можна, я вам тільки що розповів. Значить, далі, по решету, де воно? Решето, яке ми робили, е, отам є відос теж, будь ласка, запрошуємо, дивіться більш детальніше. От таке решето, це у нас сімка, рекомендую всім робити, це елементарно робиться, недовго. І рекомендую решето, ну, на сім міліметрів, взагалі в ідеалі буде на кукурудзу шість, на соняшник три, е, три з половиною, ну максимум три з половиною, ну, в принципі, краще, напевно, три.
Ну, за-, залежить який по- сонях, крупний, мелкий.
Ну, тро, та ні, ну тройка.
Ну, тройка буде нормально.
І на сою, ну я не знаю, чи потрібно, може четвірка, а може і не потрібно.
А може й тройки хватить, там ворох отсипеться, да і все.
А може і тройки хватить. Значить, для чого це? Кукурудза. Відсипаються половинки, четвертинки, сміття. Я теж показували вам в попередніх відео, в мішечках там все показували, що воно відходить, що воно відсипається. Бур'яни відсипляться, все на світі. По соняшнику для чого потрібно? Теж пилок, там, цвіт, оце, який є в соняшнику. Якщо є амброзія, лобода, бур'яни, тобто її можна використовувати як віялку навіть буде, получається. Елементарно. Ви можете навіть не сушити соняшник в ній, просто завантажити, прогнати, і ви гарантовано її, соняшник, насіння відвієте.
Плюс аерація вона буде.
Плюс аерація. Аерація теж плюс, це потрібна штука, вона відсмоктувала, в частності, в кукурудзи таке пилок, якусь там мучку, якусь пил, ну, пил якийсь більш важкий, такий, який не відсипався в решето. І тобто тут від неї тільки плюси. Далі, ворошилка. Ворошилка потрібна. Потрібна в особливості, коли велика волога, за двадцятку в плюсі. Вона додає якості і швидкості просушки, тому що е, по колу вона потих, потихеньку обертається і не дає зависати зерну. Ворошилка так. По ворошилці тут приколи свої з часовими реле і з налаштуванням. Тобто вона не потрібна, щоб вона мотузувала постійно.
Її потрібно налаштувати. Який у нас там режим? А ну, ти розібрався?
Е, у нас десять.
Зараз наведусь, чекай.
Давай буду сразу розказувати. Ось у нас є чотири тут регулювання.
Так.
Е, ось перша визначає часовий діапазон, це друга множник. Вона, це от дві- два оцих регулювання, вони відпочи-, відповідають за роботу, а це за відпочинок, оці дві.
Відповідай. Так. Так.
Ось дивіться, тут ось ми вибираємо, допустимо, у нас стоїть десять хвилин, множник на одной, ну, нуль один.
нуль один.
Це о-, ну, означає, що буде десять хвилин вона робить.
Це робота, да? Ага.
Якщо ми тут виставимо дві, двоєчку, троєчку, ну, допустимо, четверочку, це вже буде сорок хвилин.
сорок.
І це все так же ж воно регулюється.
А.
От, допустимо, якщо на годину виставимо, буде одна година, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім до, до десяти.
Так.
Ну і так все ж воно. Це от множник. Це ви виставляєте діапазон, а це множник.
Угу.
Також у нас є за відпочинок.
Відпочинок.
У нас тут стоїть множ-, е, діапазон хвилина, множник на п'ятірки. Тобто десять хвилин у нас працює, п'ять хвилин відпочиває.
М.
Ну, в принципі, в інструкції все це написано, ну так воно буде.
Ну, вкладиш, вклади, вкладиш же ж є там на часовому реле. Ну, в принципі, ти пояснив нормально, там, що там виставили і все. Режими роботи можете обирати, які хочете. Ну, в принципі, ми от виставили нормально. Вона кру-, десять хвилин прокрутилась, скільки, п'ять там, п'ять постояла.
Ну, в принципі, п'ять, п'ять відпочиває.
Можна, в принципі, мені к-, ну, хоча нормально, да?
Та, ну, в принципі, нормально.
Ну, нормально ж, не зависало нічого. Так, далі, що у нас по списку? Витрати на сушку при мінусових е, температурах. Значить, які ми е, помітили особливості. Ідеальна температура сушки, коли це буде економічно і по часу вигідно, і по газу вигідно, це десь плюс десять. От якби щоб на вулиці, ну, мінімальна, можна і більше. Ну, да, чим більше на вулиці температура, тим краще, тим дешевше буде.
Да, скажем, чим більше, тим краще.
Але, ну, самі розумієте, восени якби плюс десять це ідеал, там, ну, п'ятнадцять це взагалі літо. Ну, коротше кажучи, коли у нас іде плюс десять, то у нас витрата газу на тонну відсоток десь два і два, два і три, ну, до двох з половиною це потолок. Навіть,
При умовах, що кукуруза двадцять. Бо мені, ну, мені здається, це більше, може швидше скидати.
ну, а що, думаєш, ну, коротше кажучи, дивіться, досвід у нас з двадцятою вологою, при такій волозі, при температурі навколишнього середовища плюсовій, там плюс десять, витрата газу два і два, два і три, отак от. Ну, коротше, ми ж не лабораторія, от таких межах воно і є. Коли температура починає опускатися, там плюс п'ять і нижче, витрата газу росте. Довше прогріваємося, е, ну, швидше продуваємося, але довше прогріваємося. Тобто на загальний час сушки, в принципі, плюс-мінус воно не впливає.
Не впливає.
Тобто, дивіться, коли плюсова плюс десять, ми до, швидше нагріваємося, сушимося, але довше е, остужуємо її, а коли мінусова температура навпаки, але ж нам дорожче не п'ятнадцять хвилин там зайві якісь турбіною поганяти холодне повітря її, так? А газ, витрата газу.
Тому е, отакі нюанси є, і ви повинні до них бути готовими, що воно не стабільно все так.
І ще сповнив за завантаження, за сітку. Ну, як решето ми поставили там відео.
Е, так, ще одна модернізація була. Ставили оцю птичну сіточку, яка там віч, вічко, яке там, сантиметр на два, наверное.
Фабрично. Е, десь так.
Сантиметр на два, яка ловила дуже багато палок, дуже багато листя. Це, до слова, ще про модернізацію. Значить, далі. Е, сушка дає вам, нам можливість, власникам, тобто даного агрегату, е, якщо дозволяє температура і погода, збирати кукурудзу раніше, щоб якщо відсіятися можна, або якщо ми бачимо по прогнозу, що далі е, нормальних температур не буде і кукурудза не втратить сама вологість в полі, а буде дуже великий ризик, плюс строки обробітку і все, то сушка дає варіант, коли там досягли двадцятої чи двадцять другої чи якої, комбайном залетіли, намолотили, і тоді на вулиці плюс п'ятнадцять може бути, а то й плюс двадцять ще. І зекономили трошки на газу, і на часу, і посіялися вчасно, і зійшла і пшеничка, як у нас в частності, коли ми молотили кукурудзу від Агроритма раніше, то там пшеничка бомбова, якби, і все. Оце такий ще плюс від е, своєї сушарки. Потрібна стріха. Стріха потрібна по-любому, щоб не залежати від е, опадів, особливо в пізні строки осені. Тобто, не дай Боже, який туман, там сніг, дощ, гололедиця, і трусишся тут і бігаєш, дай Боже, щоб тільки встиг висушити. А так, ну, потрібно, потрібно щось, щось думати. Отак. Подивимося в небо чисте, щось подумаємо. Ну, на цей рік, і нам, я маю на увазі на минулий двадцять другий рік, ми вже відмучилися. Так, далі. Є теорія замкненого простору. Тобто, якщо її розположить, поставить десь в ангарі, щоб були три або чотири стіни, і було зерно там десь недалеко, типу вона неначе починає швидше сушити. Але це не факт, нами не перевірений, то це просто теорія. Так, далі у нас що там? Досипання. Досипання вологої кукурудзи. Є такі практиканти, які досипають кукурудзу вологу, коли вже починає просатити, коли вона просідає під трубу, починають досипати і типу розказують, що у них ще додаткова тонна сухої кукурудзи і швидко виходить. Е, не хочу нікого вчити, в принципі, виказую своє ставлення, і воно таке і є насправді, по факту. Що у нас виходить? У вас, в тих, хто буде таким займатися, вийде по факту те, що у вас ота кукурудза, яка була засипана спочатку, буде вологою дванадцять-одинадцять, а та, що засипана, десь п'ятнадцять-шістнадцять. Тому що вона просто переколотиться, ви втратите температуру. Ми пробували це, ми досипали. Скільки тоді ковш? сімсот кілограм досипали.
Хвост.
Ну, лишка, хвост свій, свій хвіст, коротше, його нікуди було діть, просто свою кукурудзу.
Хвост, хвост.
І ми досипали, і воно вже була сорок дев'ять чи сорок вісім температура, ми досипали, вона впала до сорока п'яти сразу, ну як поколотилося.
І ще час ганяли.
І ще час тоді ганяли пальники. Тобто отакий результат ви отримаєте. Це не додаткова тонна висушеної кукурудзи, це додатковий час е, і витрати на сушку. І е, су, е, кукурудза буде лопатися, буде не тої якості, і ви від цього нічого не виграєте. Є ось база, хочете, розширюйте або замовляйте більший об'єм, або розширюйте самі, або ще щось, і тоді буде діло. Так, допалювання балонів в кінці. Балони у нас є різні, є отака бомба, яка є бомба, тобто вона економить і гроші на заправці, ну тобто менше поїздок. От у нас, от, грубо кажучи, сто шістдесят літрів, чотири балони, ну як мінімум тут чотири балони лежить. І от у нас і маленькі балони є. Тобто кількість поїздок на заправку суттєво скорочується, тому що раніше ми там е, було вісім чи дев'ять балонів, робили дві, да?
Да.
Дві сушки, ну другу запускали, виходить, і топтали вже на заправку.
Другу запускали, їхали.
Заправляли там чотири-п'ять балонів, ну, грубо кажучи, приблизно в таких цифрах, для прикладу хочу сказати.
Да.
Зараз ми вільно робимо три сушки, і ще там балони є, виходить, і їдеш, заправляєш тоді, от, ну, дивлячись, знову ж таки, яка температура навколишнього середовища.
Да, і їдеш заправляєш.
Але економить гроші. Хочемо ще от одну таку бомбу придбати, як мінімум. Щоб як будемо живі, то ще буде класно. Плюс для теплової гармати треба отаке щось велике, бо вона багато газу витрачає і маленькі балони швидко закінчуються. Значить, випалювання балонів в кінці. Коли у нас маленькі балони закінчуються, в них тиск вже падає. Ми, вони ж у нас в ванні стоять, бачили, так, температура підігріву сорок-п'ятдесят градусів водичка, це буде ідеальне випаровування газу, ідеальний тиск буде рости, тобто все тільки в плюс. Коли тиск падає в балоні, ми ж це розуміємо, бачимо е, той чи інший пальник, йдемо до балона, бачимо, що він закінчується, перевертаємо, витягуємо з ванни, перевертаємо догори дригом, і потім газолін той, що не випарувався, завдяки тому, що якийсь тиск ще є, щоб газолін проштовхати по трубі, по шлангу, він випалюється ідеально повністю, абсолютно сухий, тобто ми не втрачаємо дорогоцінний об'єм, мертвий об'єм, який залишиться у нас при, якщо їхати на заправку, пустий балон сорок літрів, а так от буде залишатися два, три, п'ять літрів, вже будеш заливати по тридцять п'ять.
Ну і плюс, якщо захочеш, допустим, вилить, це ти тратиш теплову енергію, просто виливаєш.
Да, і плюс от газолін оцей, це теплова енергія, яка е, працює тільки в плюс при сушці кукурудзи. Так, про бомбу є. Значить, далі, і я думаю, це буде прикінцеве вже положення про вимкнення світла. Так, так як у нас в Україні війна, так як український народ протистоїть російському агресору, російським окупантам, свиням, козлам і всім іншими словами доступними їх можна називати, але від цього вони, в принципі, це розуміють, вони просто такі і єсть, і все.
Е, у нас е, є екстрені, е, заплановані або незаплановані вимкнення світла з'явилися. І так як на вулиці було вже достатньо прохолодно, ми попали під такий випадок разок. І, да, разок. І нам цього вистачило. В якому плані? Коли вже пішов процес сушіння, ми, допустимо, просушили пару годин вже пальниками, вона вже почала і вологу втрачати, все. І якщо надовго вимикається світло, тобто це п'ять в плюс годин і на вулиці холодно, ми цей об'єм, грубо кажучи, втрачаємо. Тобто витрата газу буде більша. Ви втратите оцю роботу, яку ви робили. Так, якийсь, може, відсоток два вона там зігнала, але потім знову нам треба нагрівати масу кукурудзи до робочої температури і все-все-все. А плюс-мінус фізика процесу при таких е, температурах плюс п'ять і нижче, плюс вітер якийсь там, якщо дме, е, це тільки буде у витрати. Тобто більше газу потрібно бути, буде для висушування цієї партії кукурудзи, якщо вона простояла довго. Якщо вона простояла там п'ять хвилин, у вас там є генератор, що ви там перемкнулися і працюєте далі, то це невелика біда. На цьому все. Не витрачайте дарма свій час, не витрачайте дарма наш час, поважайте один одного. Слава Україні! До побачення!